Всім привіт! Сьогодні, 3 листопада, відбулася коротенька презентація Meizu в Китаї, на якій показали оновлену флагманську модель Meizu Pro 6S. Як і очікувалось, новинка не сильно відрізняється від попередника. По суті, поліпшили камеру і батарею. Meizu Pro 6S оснастили такою ж камерою, як модель Meizu MX6, тільки додали систему оптичної стабілізації. Тобто це 12-мегапіксельна камера з сенсором Sony IMX386 і оптична стабілізація. Що стосується батареї, то ємність зросла до 3060 мА. Для довідки, у Meizu Pro 6 камера на 21 мегапіксель Sony IMX230, а батарея на 2500 мА. Крім того, Meizu Pro 6S буде виходити тільки в одній модифікації з 4 ГБ оперативної пам'яті і 64 ГБ вбудованої. Слот для карти пам'яті не додали. Meizu Pro 6S отримав 5,2 дюймовий дисплей Super AMOLED з розширенням 1920 на 1080. Чутливий до сили натискання, технологія 3D Press. На борту нашого смартфона знаходиться 10-ядерний процесор MediaTek Helio X25. На підмогу йому приходить графічний процесор Mali T880 MP4, а також 4 ГБ оперативки та 60 ГБ вбудованої пам'яті. Основною різницею між Meizu Pro 6 є камера від Sony IMX386, яка отримала 12-мегапіксельний сенсор та апертуру в f2.0, а також кільцеподібний спалах на 10 світодіодів. Цій камері допомагає фазовий автофокус вкупі з лазерним автофокусом, що дає змогу зробити навіть дуже хороші знімки. Передня камера обладнана сенсором на 5 мегапікселів та апертурою f2.0. Як і у молодшого брата, виробник не забув про виділений аудіочіп Cirrus Logic CS43L36. Сканер відбитку пальців, як завжди, вмонтований в кнопку «Додому». Весь корпус Meizu Pro 6S металевий та має 4 забарвлення. Підтримує 2 сім-карти. Ще однією зміною стало збільшення ємності самої батареї. Попередня модель мала батарею на 2560 мА, а новинка вже обладнана батарейкою на 3060 мА. Це є доволі непогано для 5,2 дюймового екрану, що забезпечить довготривалу роботу смартфона. Звичайно, нікуди і не подівся режим швидкої зарядки M-Charge 3.0. Сам смартфон трішки погладшав, але всього лише на 0,05 мм, що практично незамітно. Вага смартфону збільшилась на 3 грами. Роз'єм для зарядки використовується USB Type-C, а операційна система FlyOS на основі Android 6.0. У продажі модель з'явиться 7 листопада. У Китаї офіційна ціна складає 2699 юанів, що приблизно дорівнює 400 баксів. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока і до наступних зустрічей та до наступних новинок.